Казочка, Великий ведмідь і маленька мишка. Слухайте казку про великого ведмедя і маленьку мишку. Якось узимку спав великий ведмідь у своєму барлозі, спав та смоктав лапу. А поруч у маленькій нірці жила маленька мишка. Якось забрела мишка до ведмежого барлогу, заблукала в ньому і потрапила ведмедю у вухо. Прокинувся ведмідь, спіймав мишку, розсердився. Хіба моє вухо це твоя нора? От я зараз розчавлю тебе, як ягоду малину. Ти мене, просить жалібно мишка, я тобі ще в нагоді стану. Посміявся великий ведмідь з маленької мишки, яка від такої крихітки користь, але все ж таки відпустив її. Настала весна, прокинувся ведмідь, виліз із барлогу, пішов гуляти по лісі. Ішов, ішов, та й провалився в пастку. Дерся, крутився, що було сили, щоб вибратися із зашморгу. Але все марно. Заревів тоді ведмідь. Почула той рев маленька мишка. Напевно, біда трапилась з великим ведмедем, сказала вона. Вискочила вона зі своєї нірки та й побігла подивитися, чого ведмідь так реве. Дивиться, а її сусід потрапив у пастку. Тоді перегризла мишка своїми гострими зубками мотузки і звільнила ведмедя. Зрадів ведмідь, став дякувати мишці. От ти мені й стала в нагоді, дякую тобі. Відтоді великий Ведмідь і маленька мишка стали великими приятелями, почали один до одного в гості ходити, один одного пригощати, а іноді великий ведмідь навіть дозволяє маленькій мишці грітися у його великому волохастому в Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець на добраніч малята.